Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні у нас з вами новинка 2025 року. Я вам хочу справді показати щось унікальне і грандіозне. Я це відео знімаю так спеціально, щоб камера показувала <laughs> менше, тому що ElWinn GOLFCAR 4+2 просто не поміщається на камері, тому що він дуже великий. І я його знімаю трохи здалеку. Але цей транспорт змінить ваше уявлення про електромобілі. ElWinn GOLFCAR ElWinn 4+2, повірте мені, це не просто гольфкар, це еволюція у світі екологічного транспорту. Чому я такий впевнений? Зараз я вам покажу те, чого ви ще не бачили на українському ринку. Головна фішка – це сонячна панель. Я не зможу показати повністю зверху. Не просто сонячна панель, вона має розмір 2 метри 10 сантиметрів на метр 4. Уявляєте, гольфкар заряджається <laughs> буквально від сонця. В сонячну погоду ця панель генерує від 400 до 450 Вт чистої енергії. Що це означає для вас? Це означає, що ваш транспорт, отут буду краще стояти, це означає, що ваш транспорт може проїхати додаткові кілометри абсолютно безкоштовно. Тут також встановлено інвертор, не знаю, як він буде показувати, блимати, не блимати на відео. Цей інвертор дозволяє вибирати напругу 48, 60 або 72 вольти. Це дає вам змогу максимально гнучко управляти енергією. Ця сонячна панель може ставитися на різні скутери. Ну, треба великий просто-напросто, щоб був скутер, електромобілі. І таке рішення придумали <laughs> для того, щоб не заряджати. Грубо говорячи, ми отримуємо електромобіль, який працює на сонці. Друзі, я не перебільшую, це перший гольфкар в Україні настільки потужною сонячною панеллю. Поки інші витрачають гроші на електрику, ви заряджаєтесь від сонця. Це не просто економія, це інвестиція в майбутнє. Давайте проговоримо про потужність. В гольфкарі встановлено двигун на 3,5 кВт. Давайте я, може, його покажу вам. Його там видно. 3,5 кВт – це дуже багато для такого електрогольфкару. Це серйозна потужність. І там є редуктор, і є диференціал. А тепер давайте зробимо невеликий тест-драйв і покажемо на ElWinn GOLFCAR 4+2 в дії. Давайте зробимо тест-драйв.
Володя, присідайте.
Як ви бачите, гольфкар ElWinn 4+2 досить великий, ну і розрахований на більші території. Але там дуже зручно, тобто з легкістю поміститься шестеро людей, і то не просто поміститься, а є де розложитися і возити ще додаткове обладнання. Потужності вистачає з головою. <laughs> Він дасть фору деяким автомобілям. О, залили. Давай. Зупинились. І рушаємо. Давай. Тобто дуже все просто. Дуже просто. Тобто він виїде під любу будь-яку горку. Тут потужний дуже двигун 3,5 кВт. Друзі, ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею. Ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеогляд. Давайте подивимося, як тут В салоні, скажімо так. Тут все дуже просто, спартансько. Є місця, куди ви можете поставити якісь напитки. Також є такі ніші. Ніші зроблені так, всередині є отвори. Я не знаю, чи вам їх видно, що якщо буде дощ, тобто через ті отвори не будуть тут збиратися вода. Також тут є отвори, це для того, щоб не збиралася вода. Показує основну характеристику, це напругу, яка є на акумуляторній батареї. Зараз, як ви бачите, 65 вольт. Повний заряд складає 68 вольт, він 60-вольтовий акумулятори, можна їздити до 56 вольт. Також є така кнопка вперед і рев, це реверс взад, аварійка, кнопка аварійної зупинки. З цього боку тут під кермом є світло, вмикається. Світло, до речі, стоїть LED-оптика, дуже зручно. Є показники поворотів, для того, щоб можна пересуватися. І сигнал. Сигнал такий, як в якогось потяга, <laughs> локомотива. І ключ. Все, два ключа. Педаль газу і педаль гальм така досить велика. До речі, педаль гальм така трохи з фокусом. Ви коли отак нажали, тут є парковка замість ручника, і вона фіксується. Щоб відпустити, просто нажимаєте ще раз. Ну, місця, як я вже сказав, достатньо. Є дзеркала великі, такі лопухи. Також є для посадки пасажирів отакі ручки, щоб ви могли зручно присідати і сходити. Він плавний, потужний і тихий. Живиться гольфкар від тягових гелевих акумуляторів, можна їх, в принципі, ставити різні, можна поставити літій-іонні, але в даному випадку стоять 5 акумуляторів, кожен з них по 12 вольт і 100 ампер годин. Тобто в сумі дає 60 вольт 100 ампер годин. Ці акумулятори вам прослужать довго і надійно, вони не бояться морозу. Дальність ходу буде складати до 100 кілометрів. Все в залежності від того, з яким навантаженням ви будете їхати. Також тут вмонтована розетка, зарядний пристрій, і ви його просто заряджаєте, під'їхали до розетки, вставили отакий кабель, а інший кінець в розетку. Все, він заряджається. Зарядка триває 6-8 годин, якщо нема сонця. Тепер про комфорт. Тут сидіння дуже широкі і м'які. От давайте, от ви подивитеся, яка товщина сидінь. Ну, напевно, сантиметрів 15. Товщина сидінь. Ширина 104 сантиметри. От я так, щоб ви побачили, сяду. Тут може з легкістю їхати і троє людей. Ну, воно розраховано для серйозних Для серйозних людей тому і зроблено так, щоб сидіння було великими і зручними. 103, 104 сантиметри. Тут поміститься як і діти, так і дорослі, і простору для ніг більш ніж достатньо. Дуже велике місця, як спереду, ззаду і також тут. Тут, до речі, ще є ніші, де можна ставити якесь обладнання. Я так розумію, це для гольфу обладнання. І отака штука, щоб краще, зручніше поручні, щоб краще заходити і сходити з електрогольфкара. Хоч кліренс в нього 30 сантиметрів, тут нема порогів, тобто ви просто собі сідаєте, стаєте, ну, дуже зручно. Над головою він підійде, я не знаю, тут дуже багато місця над головою, десь сантиметрів 25, тобто ви головою не будете стукатися. Цей гольфкар створений для того, щоб кожна поїздка була з насолодою, тому що він великий, зручний. Тепер давайте, куди цей красень вас може завести. Подивіться на його колеса. Тут розмір коліс 22 на 9,5 на 10 дюймів. От пише. Це діаметр 57 сантиметрів. Це спеціальні шиповані колеса для пересування по будь-якій місцевості. Ну, він в основному розрахований для полів, і тому такі колеса, щоб можна було підніматися, опускатися і їздити по бездоріжжю. Кліренс в найнижчому місці, там, де двигун розташований, складає 17,5 см. Посередині кліренс 30 см. Подивіться на цей кліренс. То ні в якого джипа такого кліренсу нема. Підвіска також тут іде серйозною. Спереду стоїть пружинно-гідравлічна підвіска, а ззаді стоїть ресори і гідравлічна підвіска. Також він, от я вам продемонструю, похитати, він дуже стійкий, бо довжина в нього 3,90, ну і він досить стійкий. Рама також дуже міцна. Ви подивіться, які там балки йдуть. Це він витримує навантаження до 400, 480 кг. Це означає, що 6 дорослих людей плюс вантаж без проблем помістяться на даній конструкції. Тепер проговоримо про економіку і гроші.
Це важливо для кожного з нас. Забудьте про витрати на бензин назавжди. Електрика коштує в рази дешевше, ніж паливо, а сонячна енергія взагалі безкоштовна. Уявіть, ви собі літом можете їхати практично безкоштовно. Сонячна панель окупиться вам за 1-2 сезону. І це може окупити значну вартість взагалі електроскутера. Це не просто економія, це розумна інвестиція. Поки ціни на паливо зростають, ваші витрати залишаються мінімальними. Електродвигун практично не потребує обслуговування, ніяких мастил, свічок, фільтрів. Де можна використовувати даний електроскутер ElWinn GolfCar 4+2? Та практично скрізь. Це гольф-клуби, очевидно, ну це зрозуміло. Гольф-готелі та курорти ідеальні для перевезення гостей та зручного пересування територією. Екскурсійні тури, це десь біля Одеси, та не тільки біля Одеси, багато є місць, де є відпочивальники. Це екологічно, тихо і комфортно переміщатись. Також можна і на промислових об'єктах, на складах, кемпінгах, в санаторіях. Ну, безліч. Це універсальний транспорт для будь-якого бізнесу, та можна і навіть для особистого користування. Друзі, ElWinn GolfCar 4+2 – це не просто покупка, це інвестиція в комфорт, економію та майбутнє. Не чекайте, зв'яжіться вже сьогодні. Номер телефону та всі контакти ви побачите в описі під відео. А також заходіть на наш сайт elwin.com.ua. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwin.com.ua. Дякую і до побачення.